Розійшлися, а в голові крутиться: я мала сказати ще ось це, а він мені навіть не пояснив чому. І здається, що якщо повернутись, ось тоді точно стане легше. Але це пастка. У психології відомо, що незавершені гештальти залишаються у психіці відкритими циклами. Вони нагадують нам про себе знову і знову. Це як програма, яку ви не закрили на комп'ютері. Батарея сідає, навіть якщо ви нею <laughs> не користуєтесь. Тому ми повертаємося не до людини, а до потреби завершити історію. Спробуй просту практику. Напиши листа колишньому, де скажеш усе, що не було сказано, у довільній формі, але не відправляй його. Цей лист потрібен не йому, а твоїй психіці. У моєму повному відео я детально поясню, як правильно закривати незавершені історії, а зараз пам'ятай, ти не мусиш відкривати старі двері, щоб закрити їх. Це можна зробити собі. А я створила продукт для тих, хто не може піти в терапію, але хоче щоденну підтримку. Це шість кроків: гайд, аудіотехніки, практики, блокнот, усе в телефоні і доступ назавжди. Називається "Психолог у кишені". Посилання в описі.